Дорога родина, дорогі побратими, батьки нашого героя і всі присутні, які прийшли його провести в останню дорогу, нашого захисника воїна Дениса <clears throat> Олександровича, де ми бачимо його вік, друзі. <clears throat> Де ця дитина віддала життя за нас. Нам зараз всім дуже важко і трудно, але найважче родині, які втратили рідну людину. Дивитись на його вік, він дійсно справжній чоловік, справжній патріот своєї держави. Тому що він міг не йти воювати. Хіба не так? Він міг залишатися вдома. А він пішов і віддав найцінніше. Найцінніше, що є в людини, своє життя. І сьогодні у нашій Лебединській громаді знову біль, знову смуток і страждання, бо війна торкається усіх нас, не тільки рідних, не тільки знайомих, близьких, однокласників, а всіх нас, тому що важко стояти осторонь цієї біди, яка прийшла на нашу землю, нищити наш український народ, нашу українську націю, наших патріотів, захисників, захисниць, простих людей, стареньких людей, маленьких діточок, бо стирають усе з лиця землі. Може, присядьте, присядьте. Тому це дуже важко і цей біль не можна передати словами. <clears throat> Знаєте, кожний раз, коли нам приходиться проважати наших героїв в останню дорогу, то ця частина нас відходить разом з ними. На жаль, їх стає щораз більше і більше у небесному батальйоні. Але який наш обов'язок, дорога родина, дорогі брати і сестри, і всі присутні, які прийшли провести цю дитину в останню дорогу, нашого героя, патріота, захисника, ніколи не забувати. Пам'ятати, от якою ціною <clears throat> сьогодні нам дається наша воля.
Собраться усім надо.
Але знаєте, що хочу вам сказати, що найбільше дивує мене? Їдуть на річку віддихати, їдьте. Це ваше діло. Звісно, я розумію, ми не можемо запхати голову в пісок. Але коли ви включаєте ті кацапські пісні на річці, мені хочеться взяти камінь і кинути просто в машину. За що тоді гинуть ті діти?
Собраться утром
За що вони віддаючи своє життя, друзі? Згуртуймося, бо тому що ми надто багато втратили нашого українського народу. Скажіть, що не так.
за идиот.
І найкращих наших патріотів, найкращих наших захисників. Війна ще не закінчилася. І ж ви бачите, що відбувається від нас недалеко.
Погано казати, а какая мені разниця, потому що мої діти за кордоном. А цих дітей тобі не важко проважати в останню дорогу, матері не досипали ночі. Годували цих маленьких діточок, бо чекали на старості, де б голови прихилити. А сьогодні ті батьки сидять тут і вмиваються сльозами. І як їм далі жити без своїх дітей?
Так.
Звісно, що вони виховали патріотів. Але тому скажу вам чесно, з однієї сторони правильно, що стоїть Т Ц К на тих дорогах, мають за що їхати на річку, хай йдуть воювати. Хтось мусить захищати нашу Україну.
Всі должны воевать
Якби я не давав клятву служити Богові, я б і сам пішов воювати. Бо краще бути там. Ти розумієш, що ти можеш там загинути, чим бути тут. І дивитися на оці всі розбрат, який зараз відбувається.
каждый день.
То дуже важко, тому я вас дуже прошу. Їдете відпочивати, відпочивайте. Не слухайте тих кацапських пісень, бо за тих пісень, за того всього сьогодні наші хлопці віддаючи свої життя. Скажіть, що я неправду вам кажу.
Правда, правда, святая.
І попробуйте цю дитину провести в останню дорогу. Ви думаєте, мені легко? Хоч я його не знав, але дивишся на фотографію, він повинен жити.
Та він Бог,
А він сьогодні лягає в сиру землю.
він Бог.
І все, і на тому кінець. Дорога родина, дорогі побратими, дорогий отче, усі присутні, які прийшли провести його в останню дорогу, найщиріші співчуття вам.
Дякую.
Дуже важко казати слово, повірте мені.
І щиро дякую.
А нашому герою Денису Олександровичу, який в молодому віці відійшов з цього земного життя, віддав його за нас, ми його ніколи не забудемо. Будемо молитися за нього. Це вже тільки те, що ми можемо зробити для нього. Йому Царство Небесне, вічний спокій, нехай він спочиває з миром. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
Слава Україні!
Героям слава!